Казка «Лисеня і його тінь». У лісі серед високих сосен жило маленьке лисеня на ім'я Рудик. Воно було допитливе, бігало полями, лазило по кущах і завжди знаходило нові пригоди. Та була в Рудика одна таємниця – він дуже боявся темряви. Щоразу, коли сонце ховалося за обрій, усе навколо ставало великим, незнайомим і трохи страшним. Дерева видавалися велетнями, тіні перетворювалися на чудернацьких звірів, а кожен шурхіт у кущах здавався небезпекою. Ех, чому темрява завжди така страшна? – зітхав Рудик, ховаючись у свою нірку. Вдень ти сміливий, а вночі наче зовсім інший. Одного вечора, коли сонце вже сіло, Рудик вирішив набратися відваги і пройтися лісом. Я ж хочу бути справжнім лисом, хоробрим, як мій тато, подумав він. Але тільки-но вийшов з нори, як побачив позаду себе довгу темну тінь. Вона ніби тягнулася за ним, копіюючи кожен рух. «Ой!» – пискнув Рудик. «Хто це? Відійди від мене!» Та тінь не зникала. Куди Рудик, туди й вона. Лисеня побігло, а тінь побігла разом з ним. «Не підходь!» – вигукнув Рудик. Але раптом тінь заговорила. Її голос був м'який, схожий на подих вітру. «Я не ворог тобі, Рудику, я твій страх». Лисеня здригнулося. «Мій страх? Але чому ти такий чорний і великий?» «Бо ти весь час намагаєшся мене сховати», – лагідно відповіла тінь. «Тоді я росту і стаю страшною». Рудик сів на траву. Його вушка тремтіли. «А що ж мені з тобою робити?» «Познайомитися, подружитися. Ти ж навіть не запитав, хто я насправді». Лисеня здивувалося. Невже зі страхом можна дружити? «А як?» – запитав Рудик. «Дивись, я частина тебе», – пояснила тінь. «Я з'являюся, щоб ти був уважним та обережним. Я не хочу зробити тобі зле, я хочу допомогти тобі навчитися».
Рудик довго думав, він спробував глянути на свою тінь і побачив, що вона справді повторює кожен його рух. Тобто, якщо я не тікатиму від тебе, ти не будеш лякати мене? Саме так, кивнула тінь. Тоді лисеня піднялося й несміливо простягло лапку. Ну, добре, давай дружити. І сталося диво. Тінь засвітилася м'яким сріблястим сяйвом, ніби всередині неї запалили маленькі ліхтарики. Ого! Вигукнув Рудик. Ти більше не чорна і не страшна. Бо тепер я твій друг, відповіла тінь. І я можу допомагати тобі, коли ти боїшся. Відтоді все змінилося. Коли на ліс опускалася ніч, Рудик уже не тікав у нору, а йшов разом зі своєю тінню. Він навчився слухати шум дерев, розрізняти голоси нічних птахів і відчувати, що навколо багато друзів навіть у темряві. Одного разу лисеня почуло плач. У кущах тремтів маленький зайчик. Я загубився, схлипував він. Уночі тут так страшно. Рудик спершу сам відчув, як серце калатає, але тінь шепнула йому. Пригадай, ми тепер друзі, я поряд, дихай спокійно. Лисеня глибоко вдихнуло і підступило до зайченяти. Не бійся, тут не так уже й страшно. Дивись, он зорі, а там світлячки, я допоможу тобі знайти дорогу. І вони разом пішли крізь ліс, а тінь освітлювала шлях ніжним сяйвом. Зайченя заспокоїлося і вже не плакало. Ти справді хоробрий, сказала воно Рудику. Лисеня посміхнулося. Хоробрий? Я? Ну так, але не сам. Мені допомагає мій друг страх. Минали дні, і Рудик зрозумів, що більше він знайомиться зі своїми страхами, то менше вони його лякають. Страх показував йому, як можна бути уважним, як чути серцем і як навчитися довіряти собі. Іноді Рудик навіть сам кликав його. Ходімо, тінню, перевіримо, що там шумить у кущах. А тінь світилася і допомагала бачити у темряві.
Одного разу Рудик зустрів стару мудру сову. Та уважно подивилася на лисеня і сказала: «У твоїх очах тепер сяє сміливість. Це не означає, що ти нічого не боїшся. Це означає, що ти вмієш дружити зі своїм страхом, і це справжня сила. Страх – це не ворог. Він з'являється, щоб ми навчилися бути уважними і обережними. Якщо тікати від нього, він росте і стає темним. А якщо познайомитися з ним і подружитися, страх перетворюється на помічника. Справжня сміливість – це не відсутність страху, а здатність прийняти його і йти вперед разом. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.